Усім привіт! Сьогодні у нас неділя. Робити такого ми нічого не будемо. Зараз піду парник накрию, бо похолодало. Таке зранку було плюс один. На завтра обіцяють взагалі морози. Так, а, трохи не забув. Любі мої друзі, підписуйтесь на мій канал, бо вчора подивився статистику. Дивляться двадцять сім тисяч постійних глядачів, а підписано тільки дві з половиною тисячі. Ну, трошки менше, ніж дві з половиною, то я ще й прибрехав. Так що підписуйтесь, нам буде приємно, вам не важко пальчиком така тик отак от. І все. Ставте лайки, коментуйте, я відповім на всі коментарі. Так що піду я зараз парник накривати. Так, ну що, ось і все. Ось получився отакий от парничок. Це тут ранню картоплю ми посадили. Все в порядку. Все красиво, рівненько. Землею прикидали вон края, то вітром точно не підніме. Ну все. Тепер можна і морозів чекати.